Сип білоголовий, популяція якого в Криму на початку нульових сягала не більше ста особин. Станом на сьогодні достовірної інформації про його справи на півострові немає, проте його інколи бачать на материковій території України. Он як, наприклад, в червні двадцять четвертого року він прилетів в гості до лелек в Київській області. Дивувалися не тільки орнітологи, а й власники гнізда. Сип білоголовий, до речі, як і гриф, теж не маленький, до два і вісім метра має розмах крил, любить колектив, тому живе групами, живиться переважно мертвими крупними тваринами. Має дуже моцний шлунок та шлунковий сік, тому навіть біляш біля вокзалу йому не страшний. А також він дуже охайний і часто купається в піску та загорає на сонечку. Тому навіть після найапетитнішої трапези швидко стає чистенький і доглянутий. Загалом, падальники для довкілля дуже потрібні птахи, адже вони ліквідують трупи тварин, запобігають поширенню хвороб і підтримують баланс в екосистемі. Тому не варто до них ставитися зневажливо чи боятись їх. А якщо ви хочете дізнатися про всіх птахів фауни України детальніше, яких налічується вже близько чотирьохсот сорока видів, то запрошую вас на мої пташині курси. Всі лінки в описі.